Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Т Ц К зірвали поставку критичних літаків, пише Діма Шерембе, голова управління у All Ukrainian Network of P L W H. Співробітники Мукачівського Т Ц К зупинили фуру з літаками і почали перевірку двадцятитрирічного водія. Він повідомив, що везе ліки у важкому деталі. При транспортуванні має бути збережено холодовий ланцюг для того, щоб препарати не зіпсувалися. Якби це сталося, сотні людей могли б постраждати, що мало б непоправні наслідки. Тобто заради незаконної мобілізації двадцятитрирічного водія була зірвана поставка життєво важливих ліків для людей з ВІЛ. Неправомірні дії співробітників Мукачівського Р Т Ц К та С П призвели до зриву поставки препаратів до Тернополя та Івано-Франківська. двадцять дев'ятого травня вантаж ліків не доїхав до місця призначення. Персонал Т Ц К перевірив не лише вік чоловіка, який згідно законів не є призовним, але і той факт, що при зупинці роботи рефрижератора або при повному використанні палива ліки можуть зіпсуватися. За чотири години під конвоєм водія змусили пройти А В Л К і вручили повістку з вимогою явитися з речами в Мукачівський військкомат на наступний день, тобто сьогодні. Я повторюю, хлопцеві двадцять три роки. Він у принципі не підлягає мобілізації. Віза АРВ-терапію в умовах спеціального температурного режиму для пацієнтів, які потребують пожиттєвого щоденного лікування. В результаті після проходження примусових і незаконних процесів Т Ц К водій був змушений повернутися в Київ. Ліки не потрапили у місце призначення. Більше того, понад шість годин лікарські засоби знаходилися в машині без водія. Якби в машині не було достатньо палива для підтримки температурного режиму або виник збій, і, до прикладу, це були б реагенти або ліки, які потребують замороження, вантаж було б відправлено зіпсовано повністю. Коли говоримо ми про пацієнтів і важкими захворюваннями, які залежні від щоденного прийому препаратів, до прикладу, онкохворі або пацієнти замісної підтримувальної терапії, то зрив поставок рівноцінний загрозі життя. Що ми маємо? Якщо хтось думає, що це якийсь поодинокий випадок, мені шкода вас розчаровувати. Такі дії Т Ц К не тільки протизаконні, вони дискредитують всю комунікацію держави щодо процесу мобілізації. Ми вже маємо дефіцит водіїв, а якщо такі історії, які не є поодинокими, будуть продовжуватися, то система медичних поставок буде геть паралізована. Від цих поставок залежить життя всіх військових, цивільних і самих співробітників Т Ц К. Ми підготували листи до міністра оборони, охорони здоров'я Віктора Ляшка про необхідність спільно із командуванням сухопутних військ З С У терміново розробити алгоритм, який забезпечить безперешкодну роботу водіїв медичних і гуманітарних вантажів. Необхідно забезпечити персонал фармацевтичних, лікарняних, логістичних компаній можливістю отримати бронювання від мобілізації. По цьому конкретному кейсу, незважаючи на те, що МОЗ підтверджує критичну важливість компанії «Фармасофт» та логістична компанія, яка працює з нашою організацією, де працює водій, документи щодо внесення організації в реєстр об'єктів критичної інфраструктури розглядаються вже понад два місяці. У підсумку ми дійдемо до ситуації, коли просто нікому буде розвозити ліки. Це питання є важливим, адже Наприклад, лише наша організація протягом останніх двох років здійснила понад чотири з половиною тисячі поставок медичних товарів до понад п'ятисот лікарень та організацій. А ми далеко не єдині на цьому полі. Задовольнити потреби медичної системи – це величезний людський ресурс, без якого неможливо забезпечити здоров'я та життя пацієнтів. Від глупства одного співробітника Т Ц К будуть страждати тисячі. Ми вимагаємо відреагувати на дії Мукачівського Р Т Ц К та С П, які порушили закон про мобілізацію по відновленню до двадцятитрирічного водія від гуманітарного вантажу та своїми діями поставили під загрозу життя пацієнтів. Загалом ця історія разом з іншими випадками актуалізує питання про доцільність існування Т Ц К у такому вигляді, як вони є. Я вважаю, що ми можемо передати їх функції на рівень бригад і батальйонів, які є більш мотивованими. Рівень бригад і батальйонів – це більший рівень довіри, більша мотивація на той же обсяг роботи, який зараз робить Т Ц К, по суті дублюючи функціонал Т Ц К. Це прошарок, який по факту демотивує і, що найстрашніше, нерідко бере гроші, стаючи джерелом корупції. Як тільки бригади та батальйони напряму будуть працювати з населенням, ми статистично побачимо зростання кількості добровольців. Паралельно у нас вже є гарний приклад іншого підходу за два тижні роботи застосунку Резерву Плюс. Мільйон чоловіків оновили свої дані. Давайте додатково дамо можливість бригадам вести діалог зі своїми громадянами, щоб люди могли йти у ті частини, в яких хочуть служити. У будь-якому випадку Т Ц К не мають впливати на те, чи будуть вмирати люди з онкологією, імунодефіцитом чи в операційних. Якщо вони цього не розуміють самі, їм мають бути надані чіткі інструкції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.